От дивіться, є такий урок, коли, наприклад, російські війська використовували газову трубу в Авдіївці, в Суджі і на Харківщині просто масово. Вони досі використовують ці газові труби для того, щоб проникати. Ми там підривали їх, тримаємо під вогневим контролем, пачками там кладемо їх, цих щурів і так далі. Але я коли там робив матеріал, блог робив, то Сумська область не виключення, тому що в Сумській вони також хотіли це зробити, ми їх там забаранили, поклали. Але дивіться, історія в тому, що цих газових труб комунікацій підземних, їх дофіга. І на Донеччині, зокрема, промислові міста великі, до яких Росія все, ну, більше і більше, ну, підходить і, і так далі. Що нам з цим робити? Це ж реальна проблема. Ми від цього страждаємо, але при цьому чи робимо ми якісь висновки, да, чи там уроки якісь ми з цього маємо, чи, чи ні, з такого досвіду?
Є абсолютно очевидна, очевидний алгоритм поведінки. Якщо ми знаємо, що ця проблема набуває, ну, певного такого сталого характеру, то ми маємо реалізувати, ну, буквально кілька важливих кейсів. Кейс перший – дослідження проблеми. Е, схеми, карти е, тих самих інженерно-технічних споруд та мереж, зокрема е, тих, які ворог використовує для того, щоб пересуватися е, приховано від е, українських розвідників, ну, така ж документація є. Ба більше, якщо ми говоримо про ці елементи, то ми ж маємо пам'ятати ще про каналізаційні колектори. Саме з цього починали вороги атакувати наші рубежі та позиції. Я маю на увазі бої в районі Авдіївки, коли ворог використав систему каналізаційного колектора, зайшов в тил наших оборонців, які перебували в районі готельно-відпочинкового комплексу «Царська охота», південніше від Авдіївки. Внаслідок чого ми не лише втратили нашу позицію, ми втратили особовий склад, який знаходився в досить зручному положенні, але не врахував фактор використання ворогом тих самих інженерно-технічних споруд та комунікацій. Тож перша позиція – це дослідження матеріалів, які можуть виявляти наші вразливості за рахунок використання ворогом тих самих інженерно-технічних споруд та комунікацій. Далі процес, як на мене, абсолютно очевидний, це мінування або руйнація тих самих комунікацій, які можуть стати для ворога в, в, в нагоді. Відповідні підрозділи технічно у нас є, відповідні ресурси для того, щоб щільно заміновувати ці об'єкти, які можуть створити для нас проблеми, так само є. Питання лише відповідної волі та реалізації цього кейсу. Тут, на превеликий жаль, ми маємо зараз клопіт. Зараз активно обговорюється історія, пов'язана з просіданням окремих ділянок нашого фронту в районі Вовчанська. Я ретельно досліджував це питання і з'ясував для себе наступне. Просідання фронту стало не лише через те, що ворог значно накопичив свої сили та засоби на цій ділянці фронту, атакуючи наших захисників, не лише через те, що річка Вовча вкрилася кригою і ворог має можливість використовувати цю ділянку Для вільного пересування особового складу через річку. Це сталося і через те, що деякі командири та начальники, зокрема, я маю абсолютно ґрунтовні претензії до командування шістнадцятого армійського корпусу, не врахували запити від командирів та начальників, які працювали на місцях щодо, щодо вчасного та повноцінного забезпечення усіми ресурсами особового складу, які виконували завдання на цій ділянці фронту. Поєднання цієї купи факторів призвело до того, що ми втратили. Небагато, але тим не менш втрати дуже болючі, і вони досить симптоматичні, які в тому числі спонукають керівництво Генерального штабу Збройних сил України шукати ЦАПа відбувайла. То, можливо, ЦАПа відбувайла треба шукати не безпосередньо на передовій, на вогневих чи спостережних пунктах, а серед тих посадових осіб, які мали б забезпечити вчасне та безперебійне постачання всього того, що і дозволяє нам мати стійкість та непохитність безпосередньо на полі бою. Питання, я розумію, в повітрі, але тим не менш, якщо ми не позбавимось ілюзій щодо того, що все може робитися якось само по собі, а не внаслідок ретельного планування та забезпечення, то ми і далі будемо втрачати. Ми далі будемо нести серйозні та болючі втрати через те, що ми не хочемо адаптуватися, ми не хочемо враховувати реалії цієї війни, і ми не хочемо зрозуміти, ворог не поступиться, і він буде використовувати будь-яку нашу слабкість для того, щоб досягти відповідних результатів. Адже ворог і досі діє за абсолютно очевидним алгоритмом. Він тисне там, де ми демонструємо власну слабкість. І саме на цій ділянці фронту він готовий перекидати додатково сили та засоби, щоб масштабувати маш... ті самі територіальні придбання, яких він прагне.
Financial Times сьогодні вранці виходить з великим матеріалом про багаторівневий план, план безпеки для України. І там фактично, ну багато принаймні журналістів це рознесли. Я до першоджерела не звертався, тому що там, на жаль, передплата, ось, в мене вона завершилася, але, ну, буду покладатися на те, що ЗМІ пишуть. Що, мовляв, там за сімдесят дві години США і Європа дадуть військову відповідь у разі російської агресії. І я не знаю, чи Сполучені Штати дійсно на таке могли підписатися, чи це Європа може відправити свої війська. І найголовніше, чи погодиться Росія на такий план безпеки? Я так розумію, що з ними його також потрібно узгоджувати для, ну, для того, щоб війна припинилася, чи було б якесь перемир'я.
Я, знову ж таки, абсолютно прагматично сприймаю всі ці заяви. Можливо, на рівні дискусії, певних експертних обговорень така інформація і може бути реальністю. Але чи реальна вона в плані реалізації на практиці, має абсолютно ґрунтовні сумніви, бо, ще раз я підкреслюю, я є безпосереднім свідками абсолютної імпотентності та неспроможності Північно-Атлантичного альянсу діяти максимально прагматично та в такий спосіб, щоб виконувати взяте на себе зобов'язання. Я наводив цей приклад, знову ж таки наводжу. На період лютого-березня дві тисячі чотирнадцятого року, коли почалась агресія Російської Федерації на теренах нині окупованого Кримського півострову, Україна була частиною безпекової угоди між, відповідно, Збройними силами України, які уособлювалися першою ротою морської піхоти Феодосійського батальйону морської піхоти, а з іншого боку, силами негайного реагування Північно-Атлантичного альянсу. Передбачалося цією угодою, що у разі виникнення кризової ситуації в будь-якої країні європейського континенту наші морпіхи мали б виконувати певні завдання, завдання щодо стабілізації ситуації. Але ж ця угода мала і зворотній напрямок. Відповідно, сили негайного реагування мала б стати частиною антикризової команди, яка б мала би владнати будь-яку кризу на теренах Криму. Сталася криза, так звана руська весна. Чи бачив я хоча б бодай одного солдата у, в, в однострої армії НАТО? Ні, жодного. Така ж сама опція стосується е, безпекового блоку Хелброк. Будь-хто хоче, може знайти про цю безпекову інституцію в, в Гуглі чимало повідомлень. Так от, друга рота морської піхоти, того самого Феодосійського батальйону морської піхоти, були складовою цієї безпекової інституції. Сталася криза в Криму, жодного військового, чи то з Греції, чи то з Кіпру, на теренах Криму я не бачив, хоча в той проміжок часу перебував саме там. Тож не варто тішити себе ілюзіями, коли ми читаємо якісь ну, обнадійливі історії про сімдесят дві години, про дотичність, залученість. Ні. Все це наміри, план. Лише конкретні дії, спрямовані на посилення бойового потенціалу української армії шляхом передачі ракет до патріотів, чи то ракет, які ми мали б можливість цілити по військових об'єктах, а також об'єктах військових структур на території Російської Федерації, слугують тим самим маркером, який свідчить про те, що так, є залученість, є практичний вклад, який з одного боку слугує посиленню бойового потенціалу українського війська, а з іншого боку слугує тим самим матеріалом, який руйнує наступальний потенціал російських окупантів.
Пане Владиславе, ви знаєте, я днями робив е, два в, таких великих матеріали про зрадників з Криму. Е, я, вибачте, охренел з того, що там взагалі відбувалося, тому що адмірали, полковники там і так далі, тому подібне, які залишилися, перейшли на бік ворога. Е, є цифра в відкритих джерелах чотирнадцять тисяч. чотирнадцять тисяч. Я не знаю, вона відповідає дійсності чи ні, але я посилаюсь на Турчинова ще тоді, коли він був главою ер ен бе о в той час. Ну, і я так розумію, що вона там зросла до сімнадцяти, ця цифра вже в двадцять п'ятому році. Про це, принаймні, журналісти Крим Реалії повідомляють. І от я хочу вас запитати, а як так взагалі сталося? Тобто, е, зрозуміло, зрадники є в будь-якій країні. Е, десь в якомусь регіоні більше, в якомусь регіоні менше і так далі. Але ця зрада стала такою, тому що з ними працювали, з ними росіяни працювали, чи тому, що ми недопрацьовували, чи тому, що щось конкретно відбулося. Бо ці люди, окрім того, що вони зрадили, вони ще зараз, частина з них, конкретно воюють проти України. Вони командують там, командувач, наприклад, з Криму, вони командує там під Куп'янськом, здається, був великий матеріал на бі бі сі, да? І, і так далі. Чому ця зрада взагалі стала можливою в такій кількості?
Ви згадуєте Стороженка, Сергія Стороженка. Я, до речі, під його керівництвом у дві тисячі дев'ятому році, ну, частину нашої ротації ми виконували на миротворчу місію на території Республіки Косово. Це дві тисячі дев'ятий рік, після певних проблем з першим очільником нашої національної компоненти у складі дванадцятої ротації спільно українсько-польсько-литовського батальйону «Укрполітбат», його заступник Сергій Стороженко очолював наше угрупування, відповідно, він виводив нас на територію України після завершення миротворчої місії. Так, насправді зараз Сергій Стороженко виконує обов'язки командувача шостої загальної військової армії, і вона воює якраз на цьому напрямку, за який ви згадали. Серйозна проблема, яка пов'язана не лише з тим, що той чи інший український колишній військовослужбовець зрадив присягу на вірність народу України. Я думаю, що тут поєднання факторів. Ну, з одного боку, достатньо інтенсивна діяльність спеціальних служб та структур з Російської Федерації щодо спонукання до зради, а по-друге, абсолютне нехтування тієї кризової ситуації на рівні вищого військово-політичного керівництва нашої країни, коли не було вчасно вжито відповідних заходів, а я був безпосередньо свідком того, як через е, абсолютну імпотентність щодо е, реальних кроків, спрямованих на те, щоб або забезпечити спротив, або забезпечити е, виведення військового персоналу з території Криму та Севастополя, щодня ми втрачали українських військових, які ще буквально вчора були готові виходити з терен Криму. Я можу привести на прикладу першого феодосійського батальйону морської піхоти, що за два тижні цих зволікань з організацією виведення, організованого виведення наших сил та засобів з території Феодосії ми втратили, я думаю, порядка шістдесят відсотків особового складу. І левова частина з тих, хто на початку був готовий виходити на материк, буквально зневірились в тому, що вони взагалі потрібні військовому та вищому політичному керівництву нашої країни. І серед тих, хто не допрацьовував тоді, я певен, в тому був і згаданий вами пан Турчинов. Звісно, відповідно структури та організації, які забезпечують зараз інформаційний супровід українського політика пана Турчинова, зараз все роблять для того, щоб відвести від нього вал критики, але історія, вона невблаганна. Дії чи бездія... чи бездіяльність того чи іншого посадовця, вони абсолютно очевидні. Якщо адмірал Гайдук навіть з ризиком для життя спромігся зорганізувати спротив, бодай на певний проміжок часу українського війська, тієї частини, що дислокувалася в Криму, то це факт. Якщо е, Березовський зрадив присязі на вірність народу України, то це так само факт. І так само про це треба говорити і щодо інших адміралів та начальників, будь то е, адмірал Ільїн, екс-начальник Генерального штабу, до того екс-командувач військово-морськими силами. І це ж стосується і адмірала Шакура, начальника штабу е, командування військово-морських сил. Це стосується і адмірала Єлісєєва, який був заступником начальника, заступником командуючого військово-морських сил Збройних сил України. І безліч, безліч прізвищ, які своїми діями чи бездіяльністю привели і руський мир на терени Криму, і зрадили народові України, і зараз деякі з них і досі власними рішеннями, власними вказівками, власними діями вбивають українців. Якщо ми, ну, до прикладу, ведемо мову не лише про Сергія Стороженка, а й про інших військових керівників та начальників, які в тому числі натискають на кнопку «Пуск», запускаючи калібри по території нашої країни. Буквально днями ця інформація стала публічною щодо одного з колишніх громадян України, який де-факто зараз є військовим злочинцем.
Пане Владиславе, а от в завершення дозвольте таке запитати. А, їхня подальша доля, яка склалася, тому що хтось, когось вже забаранили, хтось досі командує, когось списали, комусь дали зірочку, потім забрали, когось там звинуватили в розкраданні, когось в пияцтві, когось там звільнили і так далі, тому подібне. Вона ж насправді показова, тому що успішних кейсів, ну типу, що там ти займав таку посаду при Україні, при Росії почав займати ось таку посаду. Їх, якщо, ну їх просто мізер, дуже, дуже, дуже мало. Це, це показовий момент для потенційних зрадників, які б могли перейти на бік Росії. Дивіться, ось вам приклад, що відбулось з ними. Чи це так не працює?
Так, насправді, якщо ми будемо розбирати долю багатьох українських зрадників України, а так історично склалося, що я деяких з них знаю, то це буде привід для окремої нашої з нами, нам, нашої з вами розмови. Але якщо брати загалом тенденцію, то зрадників не люблять ніде.
І сприймати їх з боку росіян як таких, що вони будуть вірними та сумлінними, я думаю, що така опція не працювала. Тим не менш, левова частина з тих українських військових, які зголосилися перейти на бік російських окупантів, вони мали можливість проходити службу, потім звільнятися, потім отримувати певні виплати та інші фінансові плюшки, які передбачені нормами для забезпечення, зокрема, російських військовослужбовців. Тому говорити, що вони були абсолютно кинуті на призволяще, ні. Тут, насправді, мені є чим дорікнути нашій державі, нашим можновладцям, які набагато гірше поставились до українських військових, які не зголосилися на такі яскраві пропозиції з боку Кремля, а залишилися вірними присязі на вірність України. Тож говорити, що тенденція абсолютно невблаганна і цей кейс може працювати як такий собі маркер, мовляв, все погано і всі зрадники України, вони були приречені та мали там клопіт, це буде несправедливо. А от що справедливо має бути, так це притягнення кожного з них до відповідальності. Бо зло, яке не покарано, воно кратно множиться, і я маю надію, що або українська чи міжнародна правоохоронна система з часом притягне їх до відповідальності, або будуть працювати і інші кейси, на кшталт опції. Ну, тоді це було е, відомство е, генерала е, Буданова, зараз е, інший очільник, не менш легендарний український генерал Іващенка, який так само знається на проведенні спеціальних дій та операцій стосовно, зокрема, і зрадників. Тож я маю надію, що кожен військовий злочинець, незалежно від того, з якої країни він походження, чи то з Росії, чи то з України, буде притягнений до відповідальності, чи то кримінальне, чи, можливо, інше. Кейс, в тому числі моїх колишніх співслужбовців, деякі з них, які загинули на, на полі бою внаслідок ефективної роботи, зокрема, українських гармашів, для того є досить прикметним. І знову ж таки, підкреслюю, зло, яке не покарано, воно кратно множиться, тому сили світла, сили, сили добра мають працювати над тим, щоб того зла на світі лишалося чим менше.